Доброго дня, шановні глядачі, підписники канала. Як завжди, радий вітати вас. Поспілкуємося ми сьогодні на тему ціни поросят і попиту на цих самих поросят на сьогоднішній день, травень місяць 25-го року. Що відбувається? Чи потрібні ці поросята комусь? А то багато пишуть, що нікому вони не потрібні, так як зерно дороге і невідомо, що буде далі з зерном, чи буде врожай, чи... І яка ціна буде на те зерно, і яка ціна буде на тих же самих свиней, вже готових до забою. Що стосується саме поросят, ну, попит на них, ну, занадто, я б даже сказав, великий. Хто мене знає, хто не знає, через інших людей багато хто телефонує або просто зустрічаємося десь там в селі чи на базарі, запитують, чи є поросята, чи будуть поросята. Бронюють люди наперед. Ну, не в мене, а є люди, яким я можу допомогти продати поросята, що я знаю, що ці поросята досить непогані і досить непогані результати будуть показувати на відгодівлі. То, ну, так сказати, рекомендації, де придбати і так далі. Що стосується зерна, до речі, чоловік там питав в коментарях номер телефону пшениці, ця, що там є трошки з жучком, по 3,50 за кілограм, 3500 тонна. Я відповів вам в коментарях, дзвоніть на той номер, раз, два, там, дозвонитесь. Важкувато туди дозвонитися, але декілька разів підряд дзвоніть і ви дозвонитеся. Що буде далі з ціною? Ну, це питання дуже складне і розраховувати, що це зерно буде дешеве, я би не став, тому що, ну, так такового урожаю в цьому році не буде, так як все померзло, вимерзло, то засуха. Ось тільки оці останні дні, що Боженька змилувався і пополивало. І будемо сподіватися на те, що принаймні щось можливо і повідходить, але ж всі ж ми добре розуміємо, що якщо воно вже примерзло, то вже такого врожаю, як повинно бути, його не буде. Так як зерна не буде, ясна річ, що на нього і ціна буде досить високою. Я думаю, на сьогоднішній день фермерам, хто займається землею, посівом, Можна лише поспівчувати, тому що, ну, дуже складно. Але все ж таки тримати, думаю, люди будуть. Якщо є попит на поросят, тобто будуть, значить, тримати. Хто знайде поросят, тому що поросят не так багато, як перед цим було, що і ціна на них була впала. Тоді як ціна була до цього 90, 92, 85, це до спаду. Всі кинулись поросята 3, 3500, а то й 4. Всі багато наосіміняли були свиноматок, багато поросят, і, як зазвичай, велика кількість в наявності і ціна падає. Ціна впала, свиноматок повибивали. Це, як мене один із підписників говорить, одноразові. Ну, мене зараз в якійсь мірі теж можна поставити до цієї групи, так як на сьогоднішній день я не тримаю ні свиноматок, ні свиней. Все, що в мене є, це воно бичечок, качечка, а свинину закуповуємо живою вагою. Ну, це ті, хто новий не знає. Що стосується ціни на сьогоднішній день поросят, гарне порося коштує 3000 гривень за голову, це вага 10-12 кг. Дорого це чи не дорого, ну, з якого боку подивитися. Якщо продавати, то це недорого, якщо купувати, то дорого. Ну, як і зазвичай, воно все таки є. Купувати завжди дорого, а продавати, коли порахуєш, скільки туди вложено, то не так уж воно й дорого. Ну, я думаю, теж воно зараз, можливо, піде така ж сама тенденція, як і було, що почнуть осіміняти. Знаю я декількох людей, які одразу ж кинулися, потрібно когось осіменити. Ціна, звичайно, просяде на тих поросят, тому що чи будуть люди тримати? Та, звичайно, будуть. Можливо, не в таких кількостях, як раніше, але все рівно будуть тримати. Хтось двійку, хтось трійку, хтось 5, хтось 10. Поки є село, поки будуть поросята. Колись більше, колись менше. Але поки що я не думаю, що буде таке, що в селі зовсім не буде свиней. Так що то такі діла в нас.
Що у вас відбувається з цінами? Тому що дуже багато читаю коментарів. Я читаю не тільки свої коментарі, ті, що мені пишуть, а читаю і під відео в інших блогерів. Ціни дуже-дуже відрізняються. Якось воно, чесно кажучи, таке враження складається, що по ціні на порося, що по ціні на зерно, що по ціні на відгодівлю живою вагою. Ціни по регіонах, ну, складається враження, що Україна, кожна з регіонів, це як будто би різні планети якісь. Чому воно так, чесно кажучи, взагалі не зрозуміло. Хтось пише, що в області там Сумська взагалі нема свиней, скупщики їздять в сусідні області. Хтось пише, нема ні ціни свиней повно, хтось пише 100 жива вага. Ну, в нас нема такої ціни за живу вагу по ціні я розповідав в попередньому відео. Хто новий, може перейти і подивитися те відео. Що робимо на сьогоднішній день ми? Вже трошки підемо по наступних темах. Основну розглянули. Тепер, кому цікаво, що в нас відбувається, продовжуйте дивитися відео. Ну і не забувайте натиснути лайк, поставити колокольчик і підписатися на канал. Це допоможе розвивати нам свої відео і наш канал. Бичок, який ми придбали були, я вже його показував. Поступово випоюємо його. Їсть він уже гарненько соломку, сінце. Додаємо в молочко, коли випоюємо вже дерть. Ну, я думаю, більш обширне відео, яким чином ми його відгодовуємо, знімемо окреме відео для цього. Зараз поки що в пошуках іще бичків, але поки що нічого не попадається. Мартин! Мартин! Може, ти встанеш, покажешся людям? Ось так. Зараз буде скакати, я вийду. Отак, щоб вам його гарненько показати. Любить він. Повиходить звідси ось вже. Оп, і на виход. Погулять проситься. На зелену траву ми його не випускаємо, тому що зелена трава – це діарея.
Дивіться, хто дивився відео з ним, скажіть, підростає? На сьогоднішній день йому трошки більше, ніж 1,5 місяці. Що таке? Що таке? Що таке? Оце ми любимо так, да? Любимо чухатися. Отак, отак. Ну і окрім цього, по-новому продовжуємо помаленьку встановлювати паркан. Це вчора встановили стійки. Потім до цих стійок будемо доварювати, піднімати. Тому що довгих труб таких в мене немає. А по два куски один на одного обварили і все добре. Тепер будемо прокопуватися, виставляти опалубку, проливати цокольок і будемо загорожувати і цю сторону теж. Ту сторону, яку ми вже зробили, було відео коротке, шортс до і після називається. Ось так вийшло після. Ворота ще не зашивали. Так як тепер за рахунок цоколя, щоб висота зверху зійшлася, знизу виходить дуже велика дірка ось тут. І тепер треба доварити, думаю, купити прут кручений і знизу зробити як таку, як кажуть, щоб собаки гавкали. Ну і зсередини, виходить, виглядає це ось так. Поки що на цьому зупинилося, так як іншої роботи вистачає. Ну і поступово, от як вчора виділили буквально якийсь часик, півтора, встановили ці стойки. Сьогодні часу немає, так що, так як завтра, вірніше сьогодні треба готувати, там різати м'ясо на переробку. Інша робота, від якої залежить наш заробіток. Сьогодні це відставиться, а можливо вже завтра продовжимо будувати тут. Ну, як завжди, всім дякую за перегляд, за підтримку. Всім на все добре, до нових зустрічей.